Draga braćo u biskupskoj službi,
Дорогі брати у єпископській службі, брати, дорогі брати священники, дорогі брати і сестри, дорогі молоді друзі.
draga braćo i sestre, dragi mladi prijatelji, svoje razmišljanje započeo riječima Pape Franje, kojima on promišlja
Свої думки я розпочав би зі слів Папа Франциска, якими він розмірковує про єпископів.
u apostolskoj pobudnici Evangelii Gaudium.
У своїй енцикліці Євангеліум Гаудіум Папа каже, що єпископ інколи йде вперед, щоб показати шлях і зберегти надію в людях.
Papa kaže da će biskup pokazati naprijed da pokaže put i održi život nade u narodu. Drugi će put biti jednostavan sred svojih, svojom jednostavnom i milosrdnom blizinom.
Іноді він просто є серед свого народу своєю простотою і милосердною близькістю, а в деяких випадках йому доведеться йти за своїми людьми, щоб допомогти тим, хто залишився взаді, перш за все, тому що стадо має власне почуття для пошуку нових шляхів.
U nekim će prilikama morati ići za svojim narodom da pomogne onima koji su zaostali prije svega, zato jer stado posjeduje vlastiti osjećaj za pronalaženje. Danas ovdje kao biskup ove
Я сьогодні є тут як єпископ цієї дієцезії, щоб бути серед вас у простій і милосердній близькості, і щоб разом, як апостоли, зібрані з Марією, ми могли почути те, що Ісус хоче нам сказати.
kako bih bio među vama u jednostavnoj milosrdnoj. Zajedno, poput apostola okupljeni s Marijom, čuli što nam to Ali prije nego što nam Isus u dubini srca nešto želi reći, On nas večeras želi nešto pitati.
Але перш ніж Ісус хоче нам щось сказати у глибині свого серця, Він хоче запитати нас про щось сьогодні ввечері.
Pita što ljudi kažu o meni.
Спочатку Він нас запитує, що люди говорять про мене.
Znamo iz različitih susreta,
Ми знаємо ставлення до Ісуса з різних зустрічей наших з іншими людьми.
naših različitih susreta s ljudima, stavove. Činjenica što ni danas nitko nije ravnodušan prema Isusu i njegovu nauku govori da je on i danas živ po svome duhu ljudima koji
Той факт, що навіть сьогодні ніхто не залишився байдужим до Ісуса та Його науки, свідчить про те, що і Він живе і сьогодні, згідно зі своїм духом.
Što to onda ljudi kažu o Isusu?
Що отже люди говорять про Ісуса?
I nama je kao Isusovim učenicima vjerujem jednostavno odgovoriti na
Нам, як і учням Ісуса, легко є відповісти на це запитання.
Jedne Isus oduševljava, drugi ga
Одні в захваті є від Ісуса, інші Його відкидають.
Jedni u njemu pronalaze smisao svoga života i spremni su radi njega ostaviti sve i radikalno promijeniti svoj život.
Деякі знаходять у ньому сенс свого життя і заради нього готові покинути все і кардинально змінити своє життя.
Drugi se
Інші глузують і знущаються з усіх тих, хто вірить в Ісуса Христа і Його церкву.
ismijavaju sve koji vjeruju u Ne samo da ismijavaju, nego i otvoreno progone, ubijaju.
Вони не тільки висміюють, але й відкрито переслідують, вбивають, гноблять.
Moj brat, moja sestra, prijatelj ili prijateljica žive iskreno svoj mladi
Мій брат, моя сестра, мій друг чесно живуть своїм молодим життям у вірі.
A opet drugi moj brat, sestra, prijatelj ili prijateljica žive, kako će reći sveti Pavao Filipljanima, kao neprijatelji križa Kristova.
І знову мій інший брат, сестра, друг чи подруга живе, як скаже святий Павло до Филип'ян, як вороги Христа.
Propast,
Багато є тих,
trbuh, slava u sramoti jer misle na zemaljsko.
To je naša stvarnost.
І це є наша реальність.
I što bismo mi današnji kršćani trebali učiniti u ovom
А що ми, християни, повинні зробити в цей час і в цих обставинах?
Želio bih kao odgovor na ovo pitanje podijeliti s vama misao jednog filozofa,
Як відповідь на це питання, я хотів би поділитися з вами думкою одного філософа, колишнього атеїста, наверненого в католицтво, який каже, що віра в Бога включає віру в те, що народитися в такий час і посеред таких страждань є благословенням.
prebačenoga na katoličanstvo, kaže da vjera u Boga uključuje vjeru u to da je biti rođen u ovakvo vrijeme i usred ovakva stradanja Tu smo gdje jesmo, zato Stvoritelj želi da budemo.
Ми тут, де ми є, тому Творець хоче, щоб ми були тут.
Trebamo ostati gdje jesmo i biti sigurni da nismo mogli bolje proći.
Ми повинні залишитися там, де ми є, і бути впевненими, що ми не можемо зробити краще.
Ne trebamo se pouzdavati u budućnost i žaliti za prošlost, nego služiti Božjoj prisutnosti u svemu, otkriti vječnoga u vremenskom, živjeti na zemlji ljubav koja je već premda vlada nebesna ljubav.
Ми не маємо вірити в майбутнє чи жалкувати про минуле, але служити Божій присутності в усьому, відкриваючи вічне у тимчасовому, жити на землі любов'ю, яка вже є, хоч і панує темрява любов'ю небесною.
Drugo pitanje koje Isus danas postavlja je, a vi kažete tko sam ja?
Друге питання, яке сьогодні ставить Ісус. А ви, за кого маєте ви мене?
Kao i ljudi u Isusovo vrijeme, imamo svoje karikature ili misli.
Як і люди за часів Ісуса, ми маємо свої власні карикатури або думки про знання про Ісуса.
Poznali smo ga preko propovjednika, vjeroučitelja ili prijatelja.
Ми познайомилися з Ним через проповідника, через вчителя релігії чи друга.
Možda smo o njemu čitali u raznim medijima.
Можливо, ми читали про нього в різних засобах масової інформації, але справжнє питання полягає в тому, чи ми справді знаємо, ким Він є в нашому житті.
Pravo pitanje je znamo li doista tko je on u Isus naglas pita što mnoštvo misli o njemu, ali mu je još važnije što
Ісус запитує вголос, що думає про нього натовп, але для нього ще важливіше є те, що про нього думають його учні.
Iako je ovo pitanje Isus postavio svojim učenicima, ono je odlučujuće pitanje i za nas danas.
Хоча це питання поставив Ісус своїм учням, воно також є вирішальним питанням для нас сьогодні.
Preform, preformulirajmo to.
Давайте перефразуємо це запитання Ісуса.
Zašto me slijediš?
Чому ти йдеш за мною?
Zašto si ostavio sve što znaš?
Чому ти залишив все, що знаєш?
Što ti kažeš tko sam ja?
Що ти кажеш? Хто я?
Bilo bi vrijedno dopustiti nekim drugim pitanjima.
Варто було би дозволити іншим питанням відгукнутися в наших серцях.
Zašto si danas ovdje na ovoj misi?
Чому ти сьогодні тут, на цій літургії?
Zašto si došao ovamo?
Чому ти приїхав сюди?
Nisi u crkvi,
А тебе немає в церкві в твоєму місті, з молоддю твоєї парафії?
mladima tvoje. Zašto želiš odlučio slijediti ovoga
Чому ти хочеш чи вирішив іти за цим галилеянином?
Zašto si na njegovu putu?
Чому ти є на його шляху?
Odgovor je jednostavan.
Відповідь є проста.
Tražim, odnosno tražimo.
Я шукаю, тобто шукаємо. Так, людина шукає.
Čovjek je tražitelj. Traži dobre Životne uvjete,
Вона шукає хороші умови проживання, шукає хорошу роботу, шукає хорошу дружину, чоловіка, друга.
Čovjek traži
Людина також шукає сенс свого життя, вона шукає відповідь на питання про сенс страждань, терпіння і смерті.
Čovjek traži
Людина шукає свою ідентичність, хоче знайти себе.
a sebe ćemo pronaći.
Ми знайдемо себе лише, якщо знайдемо Ісуса.
Lako je tvrditi
Легко є стверджувати, що Ісус є нашим Спасителем, Господом, Царем, Сином Божим або будь-яким з цих титулів.
Ipak,
Однак наша відповідь може бути лише базовим знанням або чутками, подібними до відповідей апостолів, які були з ним протягом деякого часу. І тільки коли ми маємо особисті стосунки з ним, ми можемо справді знати, хто він. Лише тоді, коли ми відчуємо його присутність у собі, ми можемо зрозуміти його роль у нашому щоденному існуванні. Дійсно, блаженні ті, хто вступає в стосунки з Отцем і Сином, тому що Святий Дух відкриє їм божественну істину.
Nakon što je Petar objavio da Isus
Чому після того, як Петро оголосив, що Ісус був Христом, Ісус суворо заборонив своїм апостолам розповідати іншим, хто Він? Це тому, що люди того часу мали неправильне уявлення про прихід Месії чи Христа, і їм було важко прийняти, що хтось із Назарету був помазанцем.
Još nije došao
Це не настав час, щоб його особистість була відкрита всім народам.
U Evanđelju
В Євангелії Ісус хвалить Петра за те, що він у вірі визнав, що Ісус є Христос, Син Бога Живого.
jer je u vjeri ispovjedio
Він називає Петра блаженним.
Ubrzo kasnije
Трохи пізніше Ісус найсуворіше дорікає Петрові, називаючи його сатаною, оскільки він для нього є перешкодою.
Iz Isusova stava, draga braćo i sestre,
Ми також повинні, брати і сестри, винести важливий урок із ставлення Ісуса.
Možemo imati
Ми можемо мати глибоку віру в Ісуса як нашого Спасителя і проголошувати Його своїм Месією.
Možemo biti i prepreka
Але ми також можемо бути перешкодою для повного здійснення Його місії. Своєю впертістю і злочевістю, злочестивістю ми спові... сповільнюємо прихід Царства. Коли ми своїми устами проголошуємо Ісуса як Господа і Спасителя, але продовжуємо таїти в собі гнів, жадібність і злі думки та бажання, ми є новою, новим сатаною.
Za kraj želim
Насамкінець хочу поділитися з вами ще двома думками.
Prva misao je da se ovaj susret vaše mladeži događa
Перша думка, що ця ваша зустріч молоді відбувається перед святом Преображення Господнього.
Gospodin je Petru, Ivanu i Jakovu pokazao svoj ali njihovu budućnost.
Господь показав свою реальність Петру, Івану і Якову через своє преображення, але також і їхнє майбутнє.
Kad se vratite svojim kućama,
Коли ви повернетеся до своїх домівок, сімей, шкіл, коледжів, на роботу,
u škole i na fakultete, na radna mjesta, neka se vidi da i vas
нехай буде видно, що ваша зустріч з Ісусом Христом також змінила вас.
da nas svaka Euharistija, svaki
Будьмо перемінені кожною Євхаристією, кожною зустріччю з Ним.
Drugo, kao što sam rekao na početku mise,
По-друге, як я вже сказав на початку літургії, сьогодні є день пам'яті святого Івана Марія Вієнеї, скромного і святого священника, покровителя душпастерів.
stavite u molitvi pred Gospodina danas sve
Поставте сьогодні в молитві перед Господом усіх священників, які підтримували вас на вашому життєвому шляху та супроводжують вас.
koji su vam na vašem životnom putu bili oslonac. Pastiri.
Моліться, щоб священники були святими пастирями.
I ne težite za nečim izvanrednim.
І не прагніть до чогось надзвичайного.
Neka vas ne zanosi što je visoko.
Про високе не мудруйте.
Poniznom vjerom, bila ona i poput
Але зі смиренною вірою, навіть як гірчичне зерно, сміливо свідчіть у повсякденному житті, що ви належите до Ісуса Христа та Його церкви, яку, попри внутрішні кризи, труднощі та протилежні вітри, не подолають навіть пекельні ворота, бо Він є з нами сьогодні і завжди аж до кінця світу.
hrabro i svakodnevni svjedočite, pripadate Isusu unatoč unutarnjim krizama, protivnim vjetrovima, vrata paklena, jer On je s nama danas sve dane do svršetka.
Амінь.